Що таке циліндр? Одного разу у королівстві математики прогулювались галявиною об'ємні геометричні фігури. А назустріч їм йшла невідома геометрична фігура. Друзі, а ви знаєте, як зветься ця фігура? Це циліндр, об'ємна геометрична фігура. Розгляньмо циліндр. Чи має він кути? Ні, циліндр кутів не має. А чи циліндр може котитись так, як куля? Так, циліндр може котитись, але не завжди. Пропоную вам створити власний циліндр. Візьміть аркуш паперу прямокутної форми та приклейте за зразком коротші сторони паперу. Ось такий циліндр у нас вийшов. Погляньте. Тепер ми бачимо, що циліндр дійсно можна котити. Але можна так розташувати циліндр, що він котитись не буде. А ще у циліндра є дві сторони колової форми. Через це циліндр може і котитись, і не котитись. Навколо нас є дуже багато предметів циліндричної форми. Розгляньте картинки на малюнку та знайдіть предмети циліндричної форми. На цьому малюнку кастрюля та банка циліндричної форми. Розгляньте ці предмети. Які предмети мають циліндричну форму? А на цьому малюнку ковбаса та крейда циліндричної форми. Отже, циліндр – це об'ємна геометрична фігура. У циліндра зверху і знизу є кола. Так як куля, циліндр може котитися вперед і назад, але не може котитися вправо чи вліво. Друзі, уважно подивіться навколо себе і назвіть предмети циліндричної форми, які вас оточують. Сфотографуйте їх та надішліть нам у Viber-групу.
А циліндрик познайомився з новими друзями та поспішає з ними на прогулянку. До побачення!